18 червня 25 року, вітаю, троянда Ізі даз іт. Отримала я її з Мір Rose. На осінь 24-го року вона була посаджена, саджанець був не дуже. В тому році вона і пішла трішки в зріст, але затрималася. Був маленький дуже кущик, ну а в цьому році, бачите, вже наростила ось сантиметрів 70 у цей пагін. Колір квітки майже передається, листя красиве, зелене, полуглянцеве. Перезимувала непогано ця троянда. Аромат має чудовий, гарна сучасна трояндочка, махрова. Не хворіла вона в тому році в мене. Квітка довгенька тримається, вже он відквітли квітки, але були. Ну, не